На Сумщині станом на кінець вересня поточного року 188 населених пунктів у 17 територіальних громадах підлягають евакуації. Серед тих, хто найбільше потерпає від російських обстрілів – Білопільська громада.
Евакуюємо людей більше ніж півтора роки. Спочатку наша громада, це половина знаходиться в зоні, половина знаходиться в так званій, ми її називаємо чистій зоні. Да, я згоден із попередніми виступаючими. Більшість селян, які не хочуть виїздити, це, звісно ж, із-за того, що є домашнє господарство, є так звані городи, худоба і тому подібне. Але я б хотів би подякувати перш за все Червоному Хресту, особливо Сумській організації і компанії Barrier Free Foundation. Вони вивезли всіх маломобільних мешканців нашої громади, до яких ми їх зверталися, вони всі оперативно зреагували і вивезли. Дякую також і громадській організації «Час», також дякую пані Юлія вже пішла, і пані Юлії, і дуже багатьом організаціям.
Для тих, хто вирішив евакуюватися, передбачена фінансова допомога, але, як зазначають профільні посадовці, механізм державної підтримки потребує доопрацювання та оновлення із урахуванням інтересів мешканців прифронтових територій.
Більшість людей, я хочу сказати, що десь 2/3 людей не хочуть їхати із тієї громади, откуда їх переселяють. Тобто вони з 5-кілометрової зони стараються переселитися спочатку в 10-кілометрову зону, а якщо в 10-кілометровій зоні буде теж таке саме, як ми бачимо зараз, вони стараються далі. Я б хотів би звернутися до всіх міжнародних організацій. От, наприклад, у нас є, і ми виділили на сесії земельну ділянку, це за 25 кілометрів від кордону, і ото, коли дають гуманітарну допомогу, особливо продуктові набори, які, може, перенасищене прикордоння, тому що кожен місяць, кожен тиждень, коли два рази на тиждень дають нам продуктові набори, ми розуміємо, який тратиться колосальний фінансовий ресурс. Побудувати можливо, якщо це можливо, побудувати так звані, чим подалі від кордону, але в межах громади можна побудувати так звані модульні будинки, і люди привикли жити в цьому соціумі, вони б жили в цьому соціумі. Наприклад, була б там вулиця, якщо у нас взяти там Іскрисківщинська, Ободянська, Павлівська, Рижівська, і вони як жили всі разом в селі, так би вони б жили б на цій вулиці. Да, спочатку б треба, можливо, б надати ці будинки там, родинам з дітьми, багатодітним, вразливим категоріям, там, одиноким, престарілим. Але треба з чого-то починати рухатися. Але зараз навіть люди, які приїхали з тієї розбитої 5-кілометрової зони, це у нас півгромади, це і Павлівки, і Ободи, і Іскрисківщина, і Рижівка, люди, які втратили житло, у яких розбите житло, вони навіть не можуть отримати від держави сертифікат на зруйноване житло, тому що ще не врегульований процес, так як людина повинна, виїхати повинна комісія, комісія туди виїхати не може.
Для того, щоб ну, склала акт, а потім тільки зареєструвати цей акт, і людина могла б отримати від держави якусь допомогу. На превеликий жаль, цього люди не можуть. Більшість селян, це звісно, що у їх є там земельні ділянки. Ті земельні ділянки не обробляються. Не обробляються не по вині сільгоспвиробника, а саме тому, що вони або заміновані, або ну, дуже небезпечно їх обробляти. Вони не отримують так само, так же оплату за цю земельну ділянку. І, розумієте, виходить, податок вони повинні платити за цю земельну ділянку. Тобто, і люди задають питання, ті, які, ну, наприклад, беремо, образно говоря, давайте Закарпатську область. В Закарпатській області люди мають своє житло, підняли ціни на житло, тобто заробляють на таких, як ми, отримують прибуток, там, або сіють, або отримують за ту саму землю. А в Сумській області, виходить, нічого цього не мають. І, ну, трішечки є така, скажімо, несправедливість. Можливо, б держава б надавала якісь субсидії для таких, як ми, громади. Виконується, не виконується бюджет. Нікого це не цікаво, виживайте, виживаємо, ну, якось будемо виживати.
Мешканцям Сумщини, які бажають безкоштовно евакуюватися в більш безпечні райони, необхідно звернутися до керівника громади чи старости населеного пункту. Додаткову інформацію про час і місце проведення евакуації можете дізнатися за телефонами, які ви просто зараз бачите на екрані.